Начальник Рівненської О В А. Раді вітати вас на Рівненщині.
На Рівненщину завітала перша леді України Олена Зеленська. Вона приїхала з робочим візитом. Першочергово відвідала Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, де наші захисники проходять реабілітацію після отриманих на війні травм.
Реабілітації пройшли, і тоді ми вже забираємо, то далі у нас вже йде підгостра реабілітація і в подальшому реабілітація відновлення дітей.
Олена Зеленська, зокрема, оглянула корпуси госпіталю та ознайомилась з умовами, у яких українські військові проходять реабілітацію.
Кімната для перебування пацієнтів, кухня.
Ліжка такі, да, щоб можна було.
Е, так, ми відновлення
Після Олена Зеленська повернулась до Рівного, де відвідала центр життєстійкості, що цьогоріч запрацював у межах її програми «Ти як?». Окрім цього, долучилась до регіонального форуму, присвяченого реформі шкільного харчування. Зокрема, наголосила на важливості подібних змін у школах.
Насправді ми втілюємо цю реформу в дуже складний час, в час випробувань, в час війни, в час, коли загроза постійно нависає над кожним з нас. І протиставити цій загрозі ми маємо ще більше піклування. Піклування про наших дітей. Якщо дитина посміхається після шкільного обіду, це означає, що вона стає більш сильною, це впливає на її життєстійкість, це впливає на життєстійкість її родини, громади, життєстійкість всього нашого суспільства.
На форумі перша леді розповіла, що етап навчання щодо реформи закінчився і зовсім скоро відбудеться її упровадження вже на рівні громад. Відтак зазначає, необхідно зробити все можливе, аби реформа запрацювала так, як слід. До цього будуть залучати міжнародних донорів.
Зараз на етапі передачі громадам ініціативи маємо передати їм не тільки стратегії, але й імпульс такий, натхнення, правильне налаштування, що це реформа для них, про них, про їхніх дітей. Бути готовими в співпраці з донорською спільнотою. Зараз уже вам час йти до них і з вашими проектами, запитами і на модернізацію харчоблоків, їдалень, створення кулінарних хабів, на підвищення кваліфікації кухарів.
Підсумовуючи робочий візит, Олена Зеленська зазначила, Рівненщина її приємно здивувала.
Мене дійсно потішило те, що я почула, побачила, те, що Рівненщина рухається в напрямку реформи, і це дуже приємно.
Лілія Мазур, телеканал ITV media group.